Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Навпроти мене Ігор Окс, креативний директор Міжнародного культурного центру «UNION», і Вадим Бессараб, піаніст, джазмен. Вітаю, дякую, що ви прийшли сьогодні до нас.
Добрий ранок.
UNION у нас вперше в цій студії на сьомому каналі, тому у нас сьогодні дві мети. Перше, ми будемо презентувати центр. Друге, ми будемо презентувати конкретний захід. Це буде великий концерт Бессараб Тріо «Вільний джаз». Ну, то, тож давайте з заходу і почнемо, тому що це от прям кілька днів залишилося, так, Ігорю?
Так, це вже ось-ось, це вже в суботу буде.
Е, яка програма, Вадиме, що ви підготували?
Ми підготували авторську програму. Е, ну, слухачі е, тріо знають, що у нас є два альбоми. От, і, звичайно, будуть і також нові твори. Е, я думаю, буде цікаво.
Авторська музика – це ваша музика?
Так, так, саме так.
Виключно.
Виключно це, цей концерт буде саме авторський.
Вільний джаз – така е, цікава, приваблива е, це словосполучення, тому що сьогодні е, ми про свободу і про незалежність говоримо найбільше у воєнний час. Ігорю, е, вкладаєте якийсь ще сенс додатковий у назву?
Е, так, безумовно, і е, ця, ця назва, вона, ну так можна сказати, вона виникла в нас вдвох, ми запропонували, е, Вадим згодився на це. Так, ми хочемо, щоб люди себе почували вільно. І знаєте, такі концерти, як концерт Вадима, який відбудеться в нас, це нагадування нам про наше, про наше мирне життя, про наше вільне життя. І ми хочемо, щоб люди не лише насолодилися неймовірною музикою, яка буде у виконанні Бессараб Тріо, а щоб вони от ще відчули той шматочок мирного життя, якого нам сьогодні дуже-дуже-дуже не вистачає. Тому, якщо казати про якісь додаткові цілі перед цим заходом, то ми е, вкладаємо щось, знаєте, щоб такий терапевтичний був ефект, щоб люди розслабилися, щоб вони змогли зануритися в музику і хоча б на той час, коли буде відбуватися концерт, забули трошечки про стрічку новин, про все те, що відбувається. Відволіклись, не забули, та про це забути не, не, неможливо, але хоча б трохи відволіклись.
А, незвична локація. Ви відкрили е, додаткову локацію, яка називається «Італійський сад», правильно? Е, там вже все налагоджено?
Так, ми вже там <clears throat> декілька івентів там провели, таких пробних. Концерт Тріо Бессараб, це буде, ну так можна сказати, це буде велика прем'єра ці, цього майданчику. Вадим в нас на почин, <laughs> тому для нас це гарна прикмета. Так, насправді я хочу сказати вам, що там неймовірна затишна атмосфера. Ти просто там, ти не бачиш місто, ти не чуєш місто. І він насправді, люди, які відвідували Італію, вони коли опиняються там, вони кажуть, слухайте, ну насправді, ну відчуття таке, що я десь ось завернув за ріг зараз і опинився в якомусь італійському містечку.
Але це просто небо.
Так.
І затишно.
І затишно дуже, і тихо, і затишно.
Дуже.
Вадиме, ви вже спробували локацію?
Так, я, ну, ні, я просто там був е, декілька разів.
Репетирували там?
І, ну, я в захваті, це дуже добре.
Дивіться, в прес-релізах наголошується особливо, що в залі UNION неймовірна акустика. І це дозволяє залу конкурувати, ну, я так розумію, з філармонією. Ну, є таке... Про, про, про...
Ви правильно все кажете, при всій нашій любові та повазі до обласної філармонії ми себе називаємо антифілармонією. Я зараз поясню, чому. Насправді ми навіть знайшли в путівнику тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року такі слова, що хоча за своєю розкішшю зала «UNION», а це історична назва, і ця будівля, вона називалась будинок концертного залу «UNION», вона поступається залі нової біржі, але за своїми винятковими акустичними власностями, здібностями, вона неймовірно і ідеально підходить для концертів, для музичних вечорів. В нас навіть був такий випадок, ми ще не відкрилися, до нас приходив оперний співак, бо він також шукав, шукав яку, якусь нову локацію в місті, де можна було б провести оперний захід. Він так став посеред зали, взяв якусь високу ноту і каже, звучить. <laughs> І воно насправді звучить.
Звучить добре. Вадиме, ви, напевно, грали на сцені філармонії. У вас є з чим порівнювати?
Так, звичайно. А, ну, це, це різні зали, просто різні зали. Ну,
А в чому різність?
ну, по-перше, це розмір, акустичні властивості. Звичайно, ну, не, немає двох однакових місць.
А в філармонії, до речі, комфортно працювати? Я маю на увазі музиканту. Бо ми чуємо, на нас все влаштовує е, слухача, але...
Глядачі.
Ну, різні проекти. Проекти, які потребують якогось підзвучення, мені здається, вони менше підходять для філармонії.
На мій погляд, найголовніша різниця, вона полягає в тому, що будівлю філармонії з самого початку будували не для того, щоб це була концертна зала, а, та, а, а зала, концертна зала «UNION», вона з самого початку була побудована як концертна зала.
Так, це біржа.
І ось в цьому полягає найголовна відмінність.
Так, тепер може бути не на користь філармонії порівняння далі, але вчора я буквально була на концерті філармонії. На жаль, будівля справляє Ну, не дуже приємне враження.
Ремонт, ремонтні роботи, так?
Ремонтні роботи, мені здається, ну, по-перше, вони завмерли, і зала працює, філармонія продовжує працювати, але вигляд не, не такий, як має бути у філармонії в місті мільйоннику. В UNION навпаки, все настільки, ну, ідеально от на, на даний момент. Тут виникає питання, Ігорю, фінансове. Хто вас підтримує? Тому що філармонія національна, і це рівень угу, державний.
Так. Так. А будівля Міжнародного культурного центру «UNION», вона була відновлена завдяки приватним грошам. Ось, ось, ось і вся різниця, як завжди.
Ну, це треба бачити на свої власні очі.
Так.
Ми закликаємо наших глядачів долучитися до будь-якого заходу. Але все ж таки почати пропонуємо саме з концерту «Бессараб Тріо».
Так, хоча, хоча є можливість почати навіть і раніше, бо насправді ми відкрилися двадцять четвертого травня. В нас працюють галереї, ми маємо взагалі, потрібно розуміти, давайте я, я, я почну з самого початку, з, взагалі з чого я е, починаю, коли я розповідаю про UNION. І це той факт, яким особисто пишаюсь я та уся наша команда, яка працює там. Треба розуміти, що UNION – це унікальний приклад реновації в нашому місті. Ну, тобто другого такого нема. В чому він полягає? В тому, що ця будівля, вона в першу чергу була відновлена майже в тому самому вигляді, в якому вона була побудована сто двадцять один рік тому. І що найголовніше, вона була відновлена і зараз перезапущена з тим самим цільовим призначенням, з яким була створена. Тобто сто двадцять один рік тому а, товариство взаємодопомоги євреїв-приказчиків створи-, ств-, купила, там, придбала спочатку землю, а потім а, побудувала там це, як я казав, а, будинок концертного залу «UNION» як культурно-освітній центр. Тобто центральне місце займала сама концертна зала, а також там була бібліотека, там були читальні зали, там були лекторії. Е, люди, які створювали цю будівлю, вони прагнули, щоб люди приходили туди за культурою та за освітою. Сьогодні сто двадцять один рок, рік пройшов, і зараз ми відкрилися з тою самою задачею, з тою самою ціллю е, заохочувати людей, отримувати культурне е, задоволення, отримувати щось щось з приводу освіти. Наприклад, в нас, цього в нас дуже насичений буде цей тиждень, і така, знаєте, вішенка, вішенкою буде саме концерт Тріо Бессараб, бо в нас в середу ми відкриваємо нову виставку, до нас в гості приїжджає також унікальний проєкт фото, «Український фотощоденник». Це е, Виставка, яка складається з трьох частин. Це фотографії, які були зроблені професійними журналістами. Це фотографії ось зараз протягом війни, протягом, да, після <clears throat> повномасштабного вторгнення Росії до нас. Фотографії, які були зроблені простими людьми, та окрема частина цієї експозиції – це фотографії, які зроблені були дітьми. Це дуже цікаво, лише два тижні вона в нас буде, бо потім поїде далі. Також двадцять восьмого червня, це також в середу, ми відкриваємо і запускаємо в UNION кіноклуб разом з кіномісією та компанією Art House Traffic. Ми показуватимемо лише ліцензійне кіно, аж ніякого піратства, ми категорично проти цього. І це буде, ми будемо дивитися «Трикутник смутку». Це фільм, який минулого року взяв золоту пальмову гілку в Каннах. І це насправді дуже крутезний шведський режисер Роберт Естлунд. Він три чи чотири роки тому взяв попередню золоту пальмову гілку з фільмом «Квадрат». І ось ми розпочинаємо з цього призером, будемо дивитися кіно, будемо спілкуватися, будемо обговорювати, бо Естлунд, він такий провокатор класний, і він людей, як, наприклад, в «Квадраті», він ставить таке запитання, наскільки сучасне мистецтво самостійно готове відповідати тим цінностям, які воно наголошує. В цьому фільмі він також буде говорити про сучасні цінності, і, і, і я не хочу зараз робити спойлери, хочу просто про цю подію сказати та, та запросити на неї. Ну і, звісно, перше липня – це така важлива дуже дата для нас. Як я вже сказав, це буде велика наша, нами самостійна організований концерт, нами організована подія, і ми хочемо, щоб майданчик літній, де буде саме відбуватися концерт, щоб він був повний, бо та музика, яку створює Вадим і яку виконує його тріо, вона безперечно заслуговує на, на тому, щоб люди навіть через паркан намагалися дивитися, що там відбувається.
А сто відсотків буде повна зала. Я, я у цьому впевнена. А, скільки міськість от саме тієї локації, де буде концерт?
А, там ми зробили партер на двісті місць, і також є ще десять столиків по чотири особи за кожним. Тобто двісті сорок людей мають можливість, окрім сусідів, які, я впевнений, будуть усі біля окон, і буде хто просто слухати, хто, хто буде дивитися.
Слухайте, сусідам пощастило, бо для них це буде безкоштовно. Все ж таки, давайте про вартість поговоримо.
Так. А, вартість квитків, слухайте, дуже добре запитання. А, вартість квитків стартує від двохсот п'ятдесяти гривень, а, і найдорожчий квиток вартує триста п'ятдесят.
Це столики, я так розумію.
Ні-ні-ні, за столиками там інші умови, там є депозит дві тисячі гривень на столик, тобто це на чотирьох осіб, і у цю вартість включена і вартість квитка, а також невеличкий депозит для, на барі, де можна буде замовити якісь напої для себе, каву, чай, щось таке.
Ні? Угу. А тобто замовити щось зможе будь-хто, я так розумію.
Так, так.
Угу. Е, демократична ціна насправді.
Так.
Досить, так.
Досить. Е, Вадиме, ви співпрацюєте з українським театром досить активно в останній час, і ви працюєте.
Я там працюю просто.
Знаєте, співпраця більше мені подобається слово, тому що ви насправді не вмонтувалися в систему українського театру, а ви привнесли власну неймовірну музику. І якщо чесно, оце суб'єктивна думка, я не мистецтвознавець, але у мене є можливість порівнювати те, що було без вас, і те, що з вами.
Мгм.
Музична частина заграла просто, ну, неймовірними новими яскравими фарбами.
Дякую. Приємно чути.
Так, чи буде щось лунати з того, що ви писали, аранжували для спектаклів, спектаклів в українському театрі цього разу в UNION?
Ви знаєте, на базі театру я також створив джазовий колектив, і такий навіть невеличкий, як тріо і квартети. І, і така, ми, звичайно, грали музику, яку я писав для тріо. А, а коли я пишу для великого складу театрального, іноді ця музика звучить і в маленьких, для маленького складу. Ну, цього разу не буде, але, ну, не знаю.
А варто. Ну, якщо буде, будуть у вас подальші концерти саме у такому форматі, от знаєте, що важливо? Аутентика з'являється українська саме в вашій музиці. І, до речі, чи просто вам її вмонтовувати в джаз? Ми розуміємо, що джаз-музика, вона з самого початку була аутентично африканською, так? Але українська аутентика – це не африканська аутентика, це різні е, мелодичні ряди, наскільки я розумію.
Звичайно. І, і джаз зовсім різний. І, ну, це, скоріше, сучасний європейський джаз. Е, ну, українські, українські митці, вони е, грають музику. Як, це, це взагалі не дуже цікаво, коли е, грати в сучасному світі, грати там чисто свінг і таку традиційну музику, зовсім традиційну геть. Звичайно, митці знаходять якісь шляхи свої, кожен щось цікаве.
Ви для того, щоб розповідати мовою музики про українську культуру, про українську музику, ви спеціально вивчаєте, ну, скажімо, народні пісні, слухаєте щось, що було створено, я не знаю, там наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, двадцятого, початку двадцятого.
Ну, звичайно, дещо, дещо, <laughs> про дещо я знаю. От, але, ну, ви знаєте, ну, я не дуже часто так, саме якісь фольклорні такі звертаюсь до... Просто, ну, я інтуїтивно роблю якісь речі.
Наприклад, коли там просто йде там, ну, оформлення для, до вистави музичної, ну, я використовую, ну, такий матеріал, який хоче там режисер, наприклад, він щось там хоче, ну, там якийсь трек він пропонує, я просто роблю аранжування, або я роблю щось своє, я можу зробити або стилізацію до чогось, або, або ну, втілення якогось образу.
Давайте повернемося до загальної програми UNION. Ви назвали вже кілька пунктів. Якщо чесно, я передивилася програму на останні два тижні, і вона досить різноманітна і повна. Сьогодні ви претендуєте на, ну, таку безконкурентну, безконкурентний майданчик культурно-освітній, як ви вказали. Але все ж таки, на чому більше ви робите акцент сьогодні? На освітніх програмах чи на розважальних?
Ну, сьогодні а, ми маємо можливість робити в першу чергу на... М, дивіться, навіть розважальними ці програми а, важко а, мені назвати. І, і тут, тут щось, ну так, так, вона, вона бі, але, але щось освітнє також в цьому є.
Ну, концерт – це розважальна програма, погодьтеся.
Тому тут, знаєте, я завжди намагаюся шукати золоту середину. А, і на, на сьогодні ми, ну, більш такий нахил робимо так, в розважальний бік, але а, є певний формат е, у нас, і ми є е, такі, наприклад, е, така подія, е, як концерт Вадима Бессараба, він точно вписується в наш формат, в наше розуміння того, які саме культурні події ми хочемо бачити в UNION. А є, наприклад, багато інших. Наприклад, я на сьогодні не бачу можливості для якогось реп-концерту в UNION, бо воно якось буде дисонувати.
Мені чомусь спала на думку Вірка Сердючка вибіться, я перепрошую.
В... Так, так, ну ось Вірку Сердючку ми полюбляємо, але вдома. Знаєте, я коли починав працювати...
Хоча лекція, лекція могла би бути, наприклад, так, зустріч якась творча.
Так, так, як, як, наприклад, сьогодні взагалі е, виживає український шоу-бізнес, як він сьогодні існує, як він сьогодні допомагає нашому війську і е, тому інше.
Це було б цікаво.
Але от з такого приводу нам було б дуже цікаво поспілкуватися з Андрієм Данилкою. А, а ось саме концерт і гоп-гоп чи на гоп, я поки що на нашій святій сцені, я поки що не бачу такого. Взагалі, е, якщо додати, ми, як, як я казав, ми лише розпочали е, нашу роботу і е, починаємо робити перші кроки. І так можна сказати, я б сказав про цей тиждень, що він насичений, але взагалі і сам липень в нас буде дуже насичений, буде дуже багато цікавих подій. Наприклад, вже Ну, потрібно обов'язково нам сказати про подію, про яку ми ще будемо казати неодноразово, подія, яка відбудеться одинадцятого липня в нас і в якій Вадим, Вадим також бере участь, а також бере Олексій Петухов, а також Андрій Показ, кого,
Нічого собі.
Олег Суботін, Олена Шевченко, Анастасія Букіна,
Олег Суботін, Олена Шевченка, так, Анастасія Букіна, всі,
Та ви що, це
Анна Ткач.
всі усі.
ви, ви зібрали всіх е, джазменів цього міста <laughs> разом?
Ну, тих, тих, хто тут залишився, Аня Ткач, вона приїде.
Ті, хто був зв'язаний з ким?
Бо з, е, звісно ж, з Юрієм Кузнєцовим, бо це одинадцятого липня ми будемо, ми будемо шанувати саме його сімдесятиріччя, і присвячений концерт буде саме його сімдесятиріччю.
У нього день народження, так? Угу.
одинадцяте липня, я ще раз хочу про це сказати, запросити людей. Вже дуже скоро ви побачите на наших сторінках всю певну інформацію. На цей концерт він також буде мати благодійні цілі, ми будемо збирати гроші на допомогу. Ось зараз вирішуємо, куди саме буде ця допомога направлена. Далі в нас шістнадцятого буде концерт дуету Нешикім. Вони дадуть, там, Юля Борза, вокалістка і гітаріст, вони дадуть програму кінохітів, світових кінохітів. Потім в нас буде виступ дуже талановитого скрипаля Дмитра Роткіна. Це шістнадцяте липня. двадцять першого липня в нас буде Black Sea Orchestra. двадцять дев'ятого липня в нас буде сольний концерт Андрія Показа. Це от оркестра і Андрій Показ, це буде вже в концертній залі. Тобто ми вже робимо перші, але такі дуже певні шаги, кроки. Зараз збираємо усіх тих, кого можемо зібрати, бо розуміємо, що е, ми багато чого втратили і в людському ресурсі, в тому числі величезна кількість талановитих людей, яких ми були би щасливі бачити на нашому майданчику, на наших майданчиках, бо вони різні, е, і, але їх просто нема фізично, їх нема в місті, їх нема в країні. Також хочу анонсувати, я впевнений, ми зробимо, встигнемо це зробити в липні. Буде лекція Олександра Бабіча, і вона буде називатися «Сповідь члена топонімічної комісії». Він буде розповідати про те, як зараз відбуваються усі ці процеси, пов'язані з, зі зміною назв наших вулиць, провулків.
Сашу можна слухати просто годинами. Ви можете одразу анонсувати там три години бесіди.
Безкінченно, так. Так.
А якщо ви дозволите питання, то я гарантую вам п'ять годин.
А ми дозволимо, а ми дозволимо питання, так. Це моя улюблена фраза. Я кажу будь-яким нашим гостям, хто приходить, я кажу, не кваптесь, побудьте трохи тут, розчинні. Бо насправді, і це я хочу і вам сказати, і глядачам нашим сказати, ось просто заходьте в гості.
Ця будівля, і ось Вадим може підтвердити, вона має якусь дивовижну енергетику. Ми е, зараз не хочу забирати час ефірний і перераховувати усіх, називати ці імена, хто був на цій сцені, хто там виступав. Лише окремо скажу, є в мене просто людина, на філософії якій е, я вирос самостійно, це наш одесит Володимир Жаботинський. Ми знаємо, що він там в одинадцятому році він давав лекцію, вона тривала чотири години. Лекція називалась ем, е, «Мова єврейської культури». Чотири години, шістсот п'ятдесят людей були присутні на цій лекції.
А то Бабіч сучасний Жаботинський.
Усі... Та, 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 та.
Все, <laughs> ми вирішили.
І ось усі ці люди видатні, вони залишили після себе таку енергетику, яку от сьогодні ти приходиш туди і ти її відчуваєш.
А, наостанок, а, от туристичний сезон. Ми так очікували, що він буде, ну, хоч трішечки жвавішим, ніж минулорічний, за зрозумілими причинами. І за зрозумілими причинами він у нас провалений. Це Каховська ГЕС, це загалом загрози Запорізької АЕС. Вадиме, ваші очікування від літа не надто переломилися? Чи взагалі-то творчі люди, вони не думають, скільки їх прийде послухати, двісті осіб чи дві особи?
Ну, це дуже важливо, звичайно, хочеться, щоб концерт, ну, виглядав успішно, а це, звичайно, повний, повний зал, повна аудиторія. І, ну, і реалії такі, що якихось очікувань е, робити не можна. Е, ну, скажімо так, я не... Ну, я, я думаю, що буде все добре саме цього разу, і е, ми зможемо провести цей захід на, на, на високому рівні і зібрати.
На, на... Так, без, безумовно, я, я взагалі вважаю, що наше завдання творчих людей в тому, так, а, в нас свій тут власний творчий фронт, підтримувати людей морально, психологічно і робити те, що ми маємо і вміємо робити краще за все. Ми, ми, ми настіль в тому, в тому числі, в тому числі.
Збирати донати, так? А давайте зауважимо окремо, саме під, під час цього концерту також будуть збиратися е, гроші, так?
А, певну, якусь певну частину від прибутку з цього концерту ми, певно, перерахуємо на якісь благодійних фондів. Ми поба...
Поки що не вирішила, куди.
Ні, поки що не вирішили, тому я не хочу казати зараз якусь певну інформацію. Я хотів наголосити на тому, що е, ми настільки впевнені в нашій перемозі, що, е, попри все, вирішили цього року, е, по-перше, ще минулого року вирішили, вирішили не припиняти будівельні роботи, ремонтні, я маю на увазі роботи, і вирішили довести це до кінця, зробити. Ми відкрилися. Як ви розумієте, для культури завжди непрості часи, а зараз вони тим більше непрості. Але попри все, ми впевнені в нашій перемозі і ми хочемо робити те, що ми вміємо робити – дарити людям задоволення.
І е, все ж таки останнє невеличке питання.
Дискусії тривають. Чи можемо ми собі дозволяти відпочивати, розважатися, сміятися, танцювати, грати музику, коли хлопці на фронтах просто сидять в окопах безвилазно? Сьогодні я зустріла військового, який тільки-но приїхав з Донецького напрямку, і він каже, я питаю, як військові сприйняли події в Росії, пов'язано з Вагнером? Він каже, чесно, вони навіть не відслідковують, вони не можуть, вони не вилазять з окопу, вони навіть голови не піднімають. Що там е, слідкувати за новинами? Ми можемо собі дозволяти це?
На мій погляд, знов-таки, та, є якась певна межа. У кожного вона своя внутрішня межа. Там, наприклад, я не піду сьогодні на жодну вечірку в Аркадію. Але я із задоволенням піду на концерт Вадима Бессараба чи будь-який подібний е, захід, бо е, що хоче ворог, в тому числі від нас, щоб ми боялися, щоб ми ховалися і, і зневірилися, та, і, і не мали можливості жити нормальним життям.
І зневірилися.
Саме те, що ми влаштовуємо такі заходи, як концерт, про який говоримо сьогодні, саме те, що ми ходимо на такі концерти, воно доводить те, що ми не піднімаємо ось так лапки догори. Ні, ми попри все будемо жити, будемо робити, будемо намагатися чіплятись за будь-яку можливість бути щасливими та жити нормальне життя.
І ще такий момент, ми коли працюємо, да, я і Ігор, це, ну, ми ж не розважаємось. Ну, це виглядає як розважальний <laughs> захід, так, але це велика праця, і ми, я працюю тріо. До речі, можна я хлопців представлю? Так, да?
Обов'язково, звісно. Я думала, ви всі разом прийдете, якщо чесно.
Е, ні, за, за, на контрабасі буде грати мій давній партнер, товариш, друг Максим Кондратів, з яким ми вже записали два альбоми. Я, я з ним співпрацюю з дві тисячі восьмого року. Ну, у нас було за плечима багато фестивалів, багато виступів. А також на, на барабанах буде грати Ігор Семенов. З ним ми вперше, вперше ми з ним зіграли у дві тисячі десятому році. І зараз я активно з ним співпрацюю в українському театрі. І, ну, це моя, моя опора в колективі. От, буде дуже цікаво.
Така злита команда у вас буде просто. Вибудована роками.
Так, да, так.
Давайте наостанок, до речі, я от, я скажу це, я згадую березень дві тисячі двадцять другого року. Я вам зараз, у мене є можливість прямо в ефірі вам подякувати, що ви долучалися до марафонів сьомого каналу «Разом до перемоги». Ми тоді запровадили, на жаль, тільки місяць встигли попрацювати у такому форматі. Але я пам'ятаю, наскільки тоді, в березні дві тисячі двадцять другого року, це було важливо, наскільки спраглі до роботи були е, музиканти і поети, наскільки спраглими були люди, тому що ми отримали неймовірний відгук, відгук від глядача тоді. І ви долучалися онлайн. І я пам'ятаю, що був і поганий звук, і ну, картину, ну, наскільки ми могли, ми це, звісно, налаштовували, але це не те саме, що у студії, наприклад, або у живому концерті.
Так, да, я пам'ятаю. Угу.
Але ми все одно це робили. Я вам дякую, що ви тоді долучалися.
Дякую, дякую. Це був такий важ- важкий досить крок.
Так.
Ну, якось воно так, е, ти не розумів, ну, поч- початок саме війни, було незрозуміло, чи взагалі треба цим, цим займатися, чи щось інше там. Я пам'ятаю ще ці мішки з піск- піском там в, в яхт-клубі, там <laughs> вечором твій концерт був.
Люди насправді цього потребують. Я також за власним досвідом дуже добре пам'ятаю, в квітні мене запросили провести благодійний захід в будівлі центрального, центральної пошти.
Главпочтампу. Так, так.
Главпочтамту, так.
Я була на тому заході.
І там, о, я був ведучим, там виступав Борис Барський, наші одеські музиканти Комуни Люкс виступали. Я пам'ятаю, як багато людей підходили і дякували саме за те, що ми подарували настрій, ми подарували позитивні емоції. А людям сьогодні дуже-дуже сильно цього не вистачає. Ось тому, будь ласка, ще раз запрошую, першого липня приходьте до нас, у вас буде величезна кількість позитивних емоцій, які ви, ви отримуєте від музики, від виконання е, тріо Бессараб. Це буде справжнісіньке ось таке музичне свято.
Ігорю, час нагадайте.
дев'ятнадцять нуль нуль.
дев'ятнадцять нуль нуль, а я нагадаю адресу Троїцька, сорок три.
Так.
Все вірно. Е, Культурний центр «UNION», перше липня, дев'ятнадцята година, Троїцька, сорок три, Тріо Бессараб. Приходьте обов'язково. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали. Ігор Окс і, власне, Вадим Бессараб. Е, головний бешкетник того дня. <laughs> Станете точно. Я дякую, що ви були з нами. Е, Будемо і далі намагатись розповідати про заходи UNION. одинадцятого липня, запам'ятали, там буде грандіозний концерт, присвячений пам'яті Юрія Кузнєцова.
Юрія Кузнєцова.
Так. Тож і слідкуйте у Фейсбуці за сторінкою не тільки і на сайті, також клубу Центру UNION. Там вичерпна вся інформація. І бережіть себе обов'язково.